А хто ж тоді очолить СЗР? Бо все ж таки саме вони повинні працювати в напрямку збору інформації, роботи за кордоном. До речі, колись мені казали, що два полковника СЗР зробили довідку по Єрмаку зразу, як тільки Зеленський переміг. Довідка була настільки ґрунтовна і серйозна, що їх за 10 годин звільнили. Чув щось про це?
Да, звичайно, один полковник, один підполковник. Ну, написали тежку, тобто документ конфіденційного користування керівника на ім'я новообраного президента. Мені здається, це було, може, тижня два-три після інаугурації Зеленського. Вона попала йому на стіл, тоді ж ще не було, Єрмак тоді ж був просто там помічником. В довідці описувалися зв'язки його та його батька із ГРУ Російської Федерації, показували його бізнес-стосунки, ланцюжок яких вів до засновників Валдайського клубу. Розумієш, да?
Ну так, рівень я розумію.
Із групи.
А, до речі, поясни глядачам нашим, що це значить. Це теж важливо. Бо не всі знають.
А Валдайський клуб – це, ну, ми всі знаємо виступи Путіна на озері Валдай, де він проповідує там російський імперіалізм, русский мир і всю цю країну перед молодою аудиторією.
Путінська структура.
І це видима частина айсберга, ну, типу, це от ідеологічний клуб, який проповідує, як там, вставання з колін Росії. Але насправді під цим гуманітарним напрямком знаходиться мережа п'ятої колони Росії у всіх країнах і не тільки в Україні. І один із спонсорів цього Валдайського клубу, ну ви ж знаєте, що під різними гуманітарними організаціями, як правило, виховують шпіонів. Один із них, там по ланцюжку банк, фірма тощо, був другом батька Єрмака і пристроїв синка. Ну, створив разом з ним товариство з обмеженою відповідальністю 50 на 50. Продюсер кіно. Питання, на холери людини масштабу російського імперського проєкту товка в Києві з людиною, яка тоді ще навіть кіосками не торгувала. Хай буде. Чоловічок то наш. І от саме цей ланцюжок показував, що Андрій Борисович був готовим агентом впливу. А потім він раптом став помічником президента. А тоді відбулася ініційована цими людьми поїздка в Оман, де, кажуть, була зустріч з Патрушевим, і вже на борту.
До речі, вчора у понеділок, 5 січня, було 6 років, як Зеленського сфоткали в Омані, коли він туди таємно поїхав.
Да. Напівживим, да, тим, як його там, з напівживим еміром Оману, да.
Що-що? Ні-ні, його сфоткали на пляжі, а в готелі, верніше, в готелі, а потім вже почалася ця канітель, і, до речі, досі
А канітель закінчилася тим, що вони поверталися додому вже на літаку.
невідомо чим з літаком вони поверталися.
На літаку Патрушева, і прямо на борту було підписано зняття Єрмака і призначення головою офісу оцього самого Андрія Борисовича. І з того часу вся політика помінялася.
Зняття Богдана. Зняття Богдана. Юра, зняття.
Зняли Богдана і призначили Єрмака. А по прильоту почалася вакханалія, зміна курсу. Міністр оборони Загороднюк знімається пронатівський, призначається те чудовище, яке потім розвалило ракетні, порохові, спецхімічні, ну і багато інших військових програм. І зараз, ну, з початком війни стало зрозуміло, що він просто знищував все, що міг внутрі армії, і тому Лебедєв. І його відправили послом куди там, Словенію. Зняли начальника Генштабу Муженка, і на його місце призначили, господи, нагадай, Хомчака, який першим ділом просто викреслив усі ракетні програми від Стугни до Нептуна. Зняли міністра закордонних справ пронатівського Пристайка і призначили замість нього людину, яка була готова сходитися посередині. Тобто все це відбулося на очах. От про що я кажу, в цій довідці було написано. А довідку прочитав гарант, і перша ж реакція – викинути із служби цих офіцерів, підполковника і полковника. І за 10 годин вони були звільнені без пояснення причин. Насправді це дуже нагадує те, що відбувалося вже вчора, ну, останні дні, із керівниками силових структур. Всі, хто нелояльний до Єрмака, а значить до Зеленського, викидаються із служби. На їхнє місце заходять ті, кого Єрмак оголошує своїми.
То хто сьогодні є очолить?
От, власне, чому я завжди казав, що Єрмак агент впливу. Да, я не думаю, що він шпіон, але він точно агент впливу, через якого Росія проводила свою інформацію перед початком широкомасштабного вторгнення. Тобто вони добилися від них найвигіднішої ситуації на полі майбутнього бою. Вони виводили із Гостомеля цілу бригаду Нацгвардії і відправляли її в станицю Луганську. Це при тому, що бригада мала, ну, спеціалізувалася на ПВО. На халері це в станиці Луганській, ну хай розкаже Єрмак. Вони знімали бригади із Овручського наступу з сторони Білорусі. Вони виводили, вони зменшили підрозділи на Чонгарі, вони відправили... Коротше, ці все знають, я не хочу це все повторювати, затягувати. Смисл в тому, що це все відбувалося. От всіх офіцерів просто викинули. Це не дуже секретний документ, він не має ніяких печаток, підписів, навіть, по-моєму, там ДСП не стоїть, тому знайдуться журналісти, які коли-небудь його покажуть. Смисл весь цей. СЗР – це організація, яка має право і обов'язок мати агентуру за рубежом, в першу чергу Росії. До 2014 року був прямий наказ Януковича, який забороняв агентурити на території Росії. В 2014 році я особисто відвідував за дорученням президента Порошенка цю фірму СЗР. У них була шикарна оргтехніка, шикарні карти, красиві малюнки, але в них агентура на території Росії була, м'яко кажучи, майже відсутня. В результаті надзусиль, вливання фінансів, серйозних ставки на профі, вона відродилася, і тепер стоїть питання, хто стане новим начальником СЗР? І коли я сьогодні чую, що кандидатом на неї є екс-міністр закордонних справ Кулеба, знаменитий тим, що обіцяв воювати лопатами, якщо закінчиться зброя, не менш знаменитий своїм інтерв'ю після відставки, яке він дав на Заході, що я втік з України як нічний злодій, з висловом про те, що Україна не має шансів на стратегічну перемогу, а все йде до поразки. І оця людина має очолити СЗР. Сьогодні це анонсував Зеленський. Вау. Чесно кажучи, це, ну, боюся підбирати епітети, це категорично неправильне рішення, і пояснити його можна тільки отим планом, де мобілізації героїв і депрофесіоналізації головних ударних структур української армії. Не менше і не більше.
Дивись, при всьому цьому залишається все ж таки ще одне питання для того, щоб зрозуміти, як цей пазл скласти. Ми розуміємо, що тінь Єрмака існує всюду, і з цієї тіні він керує процесами. Ми розуміємо, що жодний процес не може бути без погодження з Зеленським. Тому якщо хтось буде вважати, що ні, президент не знає, його надурили, ні, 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 ні. Жодне рішення не може бути реалізованим. Навіть зараз, коли Зеленський приймає рішення по тим чи іншим посадам, він дійсно обговорює це з Єрмаком. Але ще раз, рішення приймає саме він. Тому відповідальність на них обох. Але куди вони йдуть? До чого вони крокують? Чому Путін повинен погодитись? Бо остання заява Зеленського, ну, відверто мене здивувала. Зразу після Нового року він вийшов заява: є новий шанс закінчити війну в Україні. І з мене запитання до тебе, а що таке змінилося, що цей шанс з'явився? Звідки цей шанс от зразу після Нового року з'явився? Чи це чергова морква, яку вішають перед віслюком, щоб він біжав далі, бачачи цю моркву перед собою? І взагалі також Зеленський зробив дуже цікаву заяву, що гарантії безпеки мають передбачати фізичну присутність в Україні військових європейських країн. Точного переліку наразі немає, лише відомо, що він вважає, що обов'язково повинні бути війська Франції і Великої Британії. Якщо вони не погодяться, Зеленський не вважає тоді це гарантіями. І чому немає ніяких інших заяв, наприклад, по питання по рішенню по мобілізації, по СЗЧ, по забезпеченню, по навчанню командирів, по граничним термінам служби, по інших проблемам. А є постійні ті прожекти і вимоги до партнерів. Це ми куди крокуємо, поясни, будь ласка, і чи оці ці ротації, заміни і кадрове перепризначення наближають нас до перемоги? Ми точно вистоїмо так?
Дивись, похвалю Зеленського.
Давай.
Він є найкращим торговцем надією. Він всі ці вже майже 7 років навчився людям продавати надію. Популістичну, необґрунтовану нічим, але гарну надію, а люди, ну, хочуть її. От у мене один раз в магазині там одна жінка зупинила, каже: ой, я вас так слухаю, так, ну, так цікаво, ви такий розумний, і Борислав такий гарний, тебе теж хвалила. Але, ну, ви мене не втішаєте. Це все правда, я розумію, що ви говорите правду, але це мене не втішає. А от коли я включаю марафон, мені там стає легше. І от він цим людям постійно дарує надію. А от призначу нового прем'єра і буде краще. Ну і місяців на два люди вірять в нового прем'єра. А от призначу нового міністра, там якогось ключового, буде краще. Те, що країна живе уже 1,5 роки без міністерства ВПК, ну і що?
Країна живе 2 місяці без міністра енергетики на грані блекауту, ну і що? Він просто торгує надією. От Шмигаль прийде в енергетику, от він щось зробить. А перед цим Шмигаль приходив в Міноборони, він що зробить. А перед цим він був прем'єром, він що зробить. Зеленський просто торгує. Причому будь-який план на 10 пунктів, які ти зараз хочеш озвучити. Мобілізація, навчання, фортифікації, вітчизняне ВПК, достойне винагорода солдат. Це все, ну, от будь-який план більше двох кроків він не сприймає. Він продає людям прості картинки, які обіцяють покращення. Причому він так вміло це робить, що сам почав вірити в це. Він настільки продає геніальний план миру з 20 пунктів, які росіяни між Україною і Америкою, які росіяни абсолютно не погодили. Навіть ще не розглядали, ще ні одного було зустрічі делегації не було, навіть через посередника. Що він почав в це вірити. Він сам вірить в те, що говорить зараз. Чому? Тому що він втомився, і тут у нього щире інтерв'ю, коли його питають, що ви хочете після закінчення війни? Він каже, відпочити. Він стомився воювати, тому що вже ця роль йому набридла, він витис із неї вже все. Він хоче нову роль, він хоче нову сцену, нову аудиторію, але ще більше хоче ще 5 років. Другий термін. Як він це хоче зробити? Він торгує надією, але план про вибори якраз у нього є. Поясню. Зверніть увагу, як наполегливо працює Верховна Рада, ну в першу чергу зелена її частина, над законом, правками до закону про референдум і закону про вибори президента.
До речі, ти звернув увагу, що вони постійно говорять про те, що їх треба проводити одночасно.
Правильно. При цьому, як довести, що їх треба провести одночасно? Зеленський на останній зустрічі з Трампом каже йому, нам потрібен референдумом затвердити цих 20 пунктів. Навіть Трамп, який, ну як ти розумієш, далекий від там законодавства України, каже, так ні, там достатньо Верховна Рада, якщо треба, я приїду і виступлю перед вашим парламентом, там достатньо, щоб вони проголосували. Ні, ні, каже, треба референдум. Пане Трамп, мені потрібен референдум. Чому потрібен референдум? Бо разом з ним, бо його можна провести, да, давай не так, який референдум? Ми з тобою аналізували цих 20 пунктів. Скажи мені, чи є хоч один пункт, який вимагає референдуму? Ну, от пункт перший. Україна підтверджує суверенітет. Я вибачаюсь, але ми це зробили в грудні 91-го року.
До речі, це суверенітет визнаний Росією, ООН, Європою.
І навіть ратифікований Росією.
Ні, так, і підписані кордони і все інше Путіним.
Пункт про те, що Україна пришвидшує створення зони вільної торгівлі з Америкою. Це що, дійсно референдум? Пункт про те, що Росія бере на себе зобов'язання не нападати на Європу. Це дійсно референдум? Назвіть мені хоч один предмет для референдуму там. Насправді він захований у пункті, звичайно, 13-му, і, звичайно, про територію. Да, дійсно, Конституція України передбачає, що якщо Україна змінює території, то це виключний предмет народного референдуму, всенародного референдуму. Але далі в законі про референдум описується, як це відбувається. Для того, щоб люди визначилися про зміну території, спочатку президент має підписати відповідну угоду із країною, яка міняє ці території, тобто або ми отримуємо, або ми віддаємо. Потім парламент має ратифікувати цю угоду більшістю голосів, потім передати в Конституційний суд, а потім провести референдум. Скажіть мені, там це так написано? Ні. Зеленський прекрасно розуміє, що якщо він підпише з Путіним угоду про передачу йому території, ну, добігти не встигне. Тому він в цьому пункті маскує цю історію і каже, створення вільної економічної зони на Донбасі. Скажи мені, чи є предметом референдуму створення вільної економічної зони? Відповідь міститься в Конституції.
А почекай, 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 я тобі ще одне покажу.
В розділі референдум.
Почекай, я тобі дещо хочу показати. А це ж, пам'ятаєш, був такий Леонід Данилович Кучма. І в нього є фраза. Це ж все було. Це вже все було.
Це все було.
Дивись, як тобі це? І тут добре.
Це був не референдум, а народне опитування, яке Зеленський придумав для...
Почекай, але вже все відомо. Більше того, народ тоді сказав.
Да.
Тут на питання, пункт другий, другий пункт, читай, чи підтримуєте ви створення економічної зони на території Донецької та Луганських областей?
Який там третій пункт, здається, да? Чи четвертий, вже не пам'ятаю.
І тоді що 67% підтвердили. Але
Ні, помиляюся. Тоді якраз меншість, цей пункт якраз не був підтриманий населенням. Всі інші пункти про марихуану, про...
я пам'ятаю, що ще по 67% було щось там всюди.
Да, але потрібно, але проголосували за менше, ніж проти.
А ну зараз я подивлюсь.
67 було проти, а скількись там за. Цей пункт якраз не був підтриманий. Але, ще раз кажу, Якщо ти відкриєш Конституцію, там чорним по білому написано в розділі референдум, там написано: забороняється проводити референдум по питанням податків і зборів в Україні. А що таке вільна економічна зона? Це зона, в якій буде нульове мито і нульовий податок. Тобто виносить на референдум питання розміру мита в Донецькій або там податків в Донецькій області заборонено Конституцією. Що нам хочуть втюхати? Нам хочуть втюхати здачу території під виглядом розведення військ, фактично виведення українських військ. І назвати це все хочуть вільною напевно, вільною від України економічною зоною.
І хочу підтвердити твої слова, да, я знайшов зараз, що дані свідчать результати обробки анкет про те, що лише половина учасників опитування, 46,7%, підтримали створення вільної економічної зони на території Донецької і Луганської області, а інша половина, 46,5%, виступили проти цього. Але, зокрема, так, інше там легалізація канабісу 64%, скорочення кількості народних депутатів до 389%. Взагалі, знаєш, найцікавіше, і за окремо 82, які взяли опитування, підтримали ідею довічного тюремного ув'язнення за корупцію в особо великих розмірах. Цікаво, чи назовуть це законопроект Міндіча, або Карлсона, або Алібаби. Красива ж назва.
Так от, дивись, для чого це все кіно нам крутять про референдум? Тому що згідно закону про референдум, він вважається таким, що не відбувся, якщо явка на референдумі менше 50% від списку. В списку 30 з лишнім мільйонів громадян України. По оцінкам серйозних експертів і соціологів, зараз явка на вибори президента в Україні може скласти від 10 до 12 мільйонів. І ось наш гарант, в даному випадку це таки знущальна констатація факту Конституції, каже американському президенту: ви розумієте, пане президент, я зв'язаний законом, до речі, він автор цього закону, це зелений закон 21-го року, і мені треба явка 50%. Це можливо зробити тільки через електронне голосування тих, хто за кордоном, і тих, хто служить в окопах. Тому дозвольте мені в порядку виключення застосувати електронне голосування під час виборів, під час референдуму в Україні. Все це він говорить на англійській мові. Трамп все це чує.
Не може, правда, зрозуміти, при чому тут референдум і вільна економічна зона. А далі Зеленський тихо і не на англійській мові каже, ну і мої вибори. І от цю штуку Трамп не почув, а Путін почув. Бо через день Путін заявив, а в мене тут завалялось 8-10 мільйонів громадян України, які також хочуть голосувати на виборах президента України на будь-яких референдумах в майбутньому по електронній системі. А тепер уявіть собі, ну, ступінь імперського маразму, коли вони говорять, що Росія возвратила исконно русские земли, на которых живут исконно русские люди, ну, бляха, серед них є 10 мільйонів з паспортами України, які хочуть брати участь в політичному житті країни ворога. Ну, розумієш, да? Ступінь ідіотизму. Але вони всерйоз тепер наполягають, щоб цей пункт був предметом мирної угоди. Що це означає? Це означає, що Медведчук або сам, або таке саме, як він, буде мати 10 мільйонів голосів на всіх політичних подіях України. Ти розумієш, який ящик Пандори через свої прихоті, особисте бажання якось протягнути свою кандидатуру вдруге відкриває Зеленський. Я впевнений, що це не допустить ніхто, і американці в тому числі. Але подумай, чим ризикує людина, яка хоче протягнути свої вибори не по звичайному закону, а по специфічному. Щоб ніхто не сумнівався, хочу ще раз нагадати. У пункті 18 цього знаменитого мирного плану чорним по білому написано: відразу після припинення вогню Україна якнайскоріше проводить вибори президента. Після, а не до або під час. Після припинення вогню. Але Зеленський, видаючи ці всі 20 пунктів, в тому числі і цей 18-й за базу, тим не менше розуміє, що тоді він не виграє. І тоді він хоче провести вибори разом з референдумом, який хоче зробити до припинення вогню. По електронному голосуванню. От картина маслом, як казав один персонаж. Тут є такі маленькі деталі. Закон про референдум забороняє його проводити під час воєнного стану. От просто тупо чорним по білому написано дослівно. Забороняється проводити референдум під час воєнного стану. Тому оця комісія Арахамії і Стефанчука мають цей пункт скасувати. Закон забороняє обговорювати питання мита і податків. І цей скасують. Закон забороняє поєднувати референдум з будь-якими іншими голосуваннями. І це скасує. Скасують все, що завгодно, тому що задача патрона, який нещадно знімає всіх, хто не підтримує його в цьому, ми про це сьогодні вже довго говорили, В тому, щоб провести референдум електронним голосуванням і під цим благим якоби наміром провести електронні голосування за президента України. Тільки так він розраховує перемогти. Тільки для цього йому треба слухняний ГУР, слухняне СБУ, слухняні СЗР і, головне, мовчазні герої війни, яких прибрали з інформаційного поля і відсунули від управління військами. Саме це відбувається в нас на очах. Саме це план, справжній план Зеленського. Єдине, що тут залишається запитати, а чому Путін на це має погодитися? Чому він має зупинитися? І якби ми мали справу з адекватним керівником, то сьогодні всі призначення виходили би зовсім з іншого плану, де слово «вибори» взагалі б не згадувалося. Де згадувалася би дуже проста штука, як допомогти Збройним силам України зупинити повзучий наступ Росії. Тільки це може витверезити Путіна, зняти його ілюзії, що фронт можна розвалити, що Україну можна окупувати по Дніпру. Тільки це. А для цього треба складний, відповідальний, часто непопулярний план допомоги армії. Мобілізація, і це функція президента, навчання, достойна винагорода військ. Я, до речі, порахував, що на передвиборчі популістичні програми в цьому бюджеті закладено 120 мільярдів гривень. Якщо ви поділите на 12 місяців, на курс бакса і на 200 тисяч наших бійців, які знаходяться на першій, другій лінії гарячої частини фронту, ви побачите, що можна на 30% збільшити грошову винагороду. Якби задача була допомогти армії, а не вигравати на виборах через популістичні подачки. Далі треба займатися вітчизняним ВПК, далі треба займатися енергетикою, яка забезпечує стійкість. І головне – посадити своїх друзів-злодіїв, бо віра у керівництво України має бути максимальним стрижнем українського солдата, а вона втрачена після отих сумок з краденим баблом у Енергоатомі. Якби цей план хтось почав реалізовувати і під це призначати силовиків, під це форматувати новий план року, ну, мені б таки залишилося сказати, що Зеленський молодець. Але зараз відбувається рівно навпаки. І ми входимо в новий рік, очікуючи на якогось прекрасного коня-скакуна, а можемо дочекатися до чогось зовсім іншого.